Правлячу сім'ю. Це історична ціна за те, щоб Україна зайшла в європейське співтовариство в спокійному стані. Ми всі пам'ятаємо, що творилося в Східній Україні, коли лише заїкнулися про НАТО. Ви уявляєте, якби сьогодні в Вільнюс збирався їхати, наприклад, Тимошенко або Яценюк? Що б творилося на Сході? Так, це, це важко прийняти серцем, це все пограбування, знищення багатьох потрібних українських інституцій нинішнім режимом. Але це історична ціна за можливість зайти в Європейський Союз без соціальних е, потрясінь. Але на цьому не можна обмежуватися. Ми хочемо в Європейський Союз і влада, і опозиція, але за різними причинами. Бо для одних це цінності і механізми, і нові правила, яких ми всі так потребуємо. А для інших це просто парасолька від конкуруючої банди з Кремля, яка хоче грабувати Україну, а Янукович вважає, що він має пріоритетне право на цю роботу. І більш нічого. І ми змушені з цим змиритися, бо ми разом маємо досягнути цієї станції, яка називається Вільнюс. Позиція друга. Але на цьому не закінчується європейська.